They call me a god.
Точні які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
Це
Let's go!
Вітаю на каналі Shtifplays. Хочу сказати декілька слів за даний приціл, який служив мені вірою і правдою. Придбав я його там, місяців десять назад. В ньому є все саме необхідне, що я вважаю повинно бути в оптичному прицілі. Але мушу визнати, що приціл потроху розсипається. Першим було це окуляр. Він відкрутився, там все повилітало всередині, но з горем пополам закрутив, заклеїв. І зараз уже через деякий час він уже знову рухається. Тобто в подальшому він може знову розкрутитися. Друге, це вилетіла резинка за цією вишневою такою вставкою. Там є резинка, яка утримує скло і захищає лінзу від ударів, від вібрації. Воно повністю вилетіло. Віддав знайомим, вони її засунули назад, встановивши приціл <laughs> знову на гвинтівку, декілька пострілів, і резинка частково знову відійшла з свого місця. Я її повторно уже самостійно туди засунув, але я так розумію, що це довго працювати не буде. І, і цей звук іде зсередини. Що це, я не знаю. Тому прийнято рішення кудись його відправляти. Взагалі він заявлений для досить потужної зброї вогнепальної, але і легку пневматичну гвинтівку. Я просто розраховував на те, що рейка на моїй пневматичній гвинтівці разом будуть працювати ідеально. Але не сталося, як гадалося. Як на мене, він досить непогано тримався. Дві тисячі пострілів плюс. Якби я прийняв додаткові міри по його збереженню, я думаю, що він би служив мені набагато і набагато довше. Він зараз працює, в нього можна дивитись, він це показує. Просто щось там всередині калатає і не знаю що. Дуже туго ходять барабани, дуже незручно вносити поправки. Тут є дві резинки, одну я е, забрав і крутити стало легше, але все одно зусилля треба докладати.
Це якби найбільший мінус. Дивіться, якщо побачите зараз, фокусуєтесь, дивіться, як воно легко ходить. Тут у нас місце для батарейки, підсвітка. Ось, якоїсь, якоїсь мами це теж почало мені ходити, от, висовуватись. Я хотів це сказати і таким чином, якби, ну, застерігти, або навіть не застерігти, а звернути увагу, хто, хто має такий приціл, то будьте уважними. Все ж таки радив взяти би рух, моноблок з рухомою платформою, якщо ваша оптика стоїть на гвинтівці Magnum класу П П П, пружинно-поршневій пневматиці. Це, це вбереже його. Ну і тих, хто збирається його купляти, теж зверніть, будь ласка, на це увагу. Якось так. Зараз, друзі, я встигну ще спробувати перестріляти кулями Haendler Natermann нуль п'ятдесят шість грам на дистанції п'ятдесят метрів. Погода ще краща, ніж була минулого разу, тому, я думаю, варто спробувати. Поїхали! Раз. Нафік. Нафік. Ще якусь, може, одну заберу, да? З десяти. Залишу сім. Десь з цих ще одна в одну десь пане зайти, по ідеї. Давайте міряти. тридцять чотири. п'ятдесят два. п'ятдесят два на тридцять чотири. Отакий у нас вийшов результат на відстані п'ятдесят метрів. На сорока метрах вони показали себе просто прекрасно. На цьому пригоди з, а саме Шершень нуль шістдесят вісім і Haendler Natermann нуль п'ятдесят шість грам вважаю закінченими. Дякую. Па-па.